Сьогодні ми віддаємо данину поваги усім героям, хто так чи інакше причетний до боротьби за суверенітет та територіальну цілісність України. Та приєднуємося до патріотичного забігу в пам'ять про загиблих воїнів під назвою «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Наші хлопці, наші герої відвоюють кожен клаптик святої української землі ціною свого здоров'я, ціною свого життя. І наш святий обов'язок кожного українця пам'ятати про це. І він вже, напевно, вже стає такий традиційний, це спільний забіг, який закликає об'єднатися націю в одному прагненні, в прагненні нашої української перемоги.
Дякую, що ви сьогодні всі тут. Дякую, що ми разом. Дякую за те, що робимо спільну справу, тому що маємо спільну мету. Підтримуємо сили оборони. Там ворог зрозумілий, тут, на жаль, ворог також є. Я вже про це говорив, повторюю чергове – байдужість. Байдужість – це той ворог, який сьогодні тут проти нас, і ми його маємо з вами разом подолати. Тому об'єднуємось, так легше, менше піде часу, менше піде ресурсів і буде переможний мир. Але пам'ятаємо, що є базові речі. Кожен українець повинен мати в серці любов до України, стяг на своєму подвір'ї або домівці і завжди заряджену зброю, щоб вбивати російського окупанта. Слава нації!
Віра моя, сила моя ти, моя душа, доле моя ти. Стали сини за тебе стояти. Знайте, брати, нас не зламати.
Слава Україні!